Всім, друзі, доброго вечора, якщо він добрий, бо я сьогодні в наряді, так що для мене він реально не добрий. От. Ну, я шуткую. Так що дівчата мої поставили мене в наряд, щоб я сьогодні готував вечерять. Так що і що в нас буде? Буде в нас картопелька, ну може там ще щось буде, я точно не знаю, але на даний момент зараз мені видали такий кусок м'яса. Є в мене вже начищена картопля. І вже в мене стоїть сковорода розігріта на картоплю. Ми зараз будемо різати картопельку великими такими кусочками і будемо її обжарювати. От. Можна, моя бабуся прямо так обрала. Я тако кидала це все діло прямо сюди. Тако, оба. Ну, наша, в принципі, ще не дуже сильно нагрілася. І кидала, вона шкварчала і обжарювалася. І тут уже в мене стоїть готовий такий казаночок, ось, бачите. От, зараз що ми робимо? Ми зараз беремо першу партію картопельки. От. Кидаємо, зараз обжарюємо і будемо кидати в той казаночок. Такими здоровими кусками. Дуже любить таку картопельку Надюшка Сергійова. Так що, друзяки, ось така історія. Зараз перед прямим ефіром це все діло роблю. От. Леся Петрівна з мене сміється, каже, мамина царапинка. Чого? То, що все роблю, бачите, в рукавичках. Так що, досточка така в мене є, чи ложечка, морква, цибуля. І тут у мене також сковорода стоїть. Зараз будемо готувати такий таранчучок. Це у нас філеєчка. От, ну, правда, дівчата такі їдаки у нас, ну, але ми все одно ж без м'яса то ж не туди і не сюди. Так. Опс. Так, це буде у нас мурчиком. Опс. Філеєчка, в принципі, її можна і сирою їсти, не то, що там жарить. Саме головне, щоб вона пройшла заморожування. Так що, друзяки, а ви напишіть мені, будь ласка, чи треба м'ясо, е, чи треба м'ясо мить? Ола! Коли ви купуєте його на базарі. Так. Ола! Отак це все діло у нас зараз тут виглядає. Оп, ось у нас картопелька, морквинка, цибулинка, казаночок. Отак скворчить це діло. І отут у нас картопелька. Зараз ми її обжаримо. От, і викладемо картопельку, і обжаримо м'яско, і морквочку, і цибульку, і між картоплею, тобто перший слой, потім положимо м'яско із овочами, і ще раз картопельку. І потім зробимо такий легенький там літрик, кажу літрик, пів літрика десь візьмемо теплої води, туди додамо е, соус томатний, цукру трошечки, солі, і це все діло зальємо туди і на маленький вогонь потім поставимо в казанок, але це все діло так, щоб його не мішати. Вже помішаємо перед тим, як будемо е, подавати. Так що така історія. А ну напишіть, як вам. А, Шкварчить. Так що, друзі, поки тут усе в нас шкварчить, ми зараз наріжемо е, моркву. Опа. Я нарізаю такими крупненькими кусочками. На, не на тертушку, а такими крупненькими кусочками. А у мене тут ще телефон ось стоїть на зарядці. Трошки, може, нам мішає. От. Можна, ну, я люблю таку соломочкою, так. Можна взяти таке маленьке відеречко. Тут у нас ще одна цибулинка є, ми її зараз використаємо. От. Так, тут поки ми нічого не мішаємо, а м'яско можна трошечки помішати. Опа! Наша задача його прирум'янити. Оп. О. Картопелька, що тут у нас? Тут зараз і картопельку вже також будемо помішувати. Так що е, робимо таку, я хочу просто довгеньку таку соломочку зробити. Оп. Клац. Отак. І отак. Ось отак, щоб вийшло. Як вам думаєте, нормально? Оп. Люблю таку. Від нарізки багато чого залежить. Бо є люди, їм немає різниці, чи це натерте, чи це нарізане. І як нарізане. Ви навіть візьміть, якщо картопельку, якщо ви картоплю, наприклад, смажите, от візьміть, поріжте дольками, поріжте соломкою, от, поріжте великими такими кусками, як по-селянськи. І воно наче одна та сама картопля, але якось смакує, якось воно по- по-різному. Так само і з морквою і цибулею. Так що підготовимо морквочку і цибулечку зараз. Ось така історія. Так що Шелудько, бачите, кухарем сьогодні. Так, тепер помішаємо вже нашу картопельку. Тепер я вам покажу, яка вона. От. Один плюс а то такої шурші це те, що можна робити тут, що хочете. Погана, звісно, така досточка, бо погано перекидається картопелька моя. Опа. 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 Ну, от бабушка моя як робила, бабуся, то вона, ну, та з одної сторони, там з другої. Тоді взагалі було хаотично, тому що люди робили по три роботи одно, ну, водночасно. І вона там ставила щось на плиту вариться, потім бігла там корову доїть, чи там, ну, щось таке, да? Це так для порівняння. От у нас так було, напишіть, чи у вас так було, що мати, наприклад, ставила там якусь кістку на плиту, а, і йшла вже там порать худобу.
Опа. Так що, друзяки, отак, зараз я вам покажу це все діло, як виглядає. Отак ось морквочка, дивіться. А, по смакоті ще сюди поріжемо ще цибульку, і це в нас буде другий раз. Так що зараз цю картопельку ми висипаємо в казанок, викидаємо м'яско, от, і обжарюємо лучок. Ну, можна лучок із морквою сюди вкинути. Можна тут же ж і зробити бульйон. От, а ми його окремо зробимо. От така смакота. Ну, напишіть, як вам така краса. Краса, краса. Це тут погано мене видно, звісно. От, ну нічого, так, казаночок. Казаночок, так. Оп, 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 тряпочку не найду. А, ось ця тряпочка у нас є. І це трошки великувато. Так. Що ми робимо? Хотів би менше взяти тряпочку. Опа, все, в мене є менша тряпочка. І ми робимо отаким макаром. Зараз скидаємо в казанок картопельку. Ех. Важкувато трохи, оп. Опа. Ах. Ох. Оп. І зараз будемо другу партію сюди додавати. Ну, Надюха таку дуже любить картоплю. Ех. Ух. А сковороди ці вони найкращі. Вони, ти її вже на плиту ставиш, вона вже пахне. Пахне селом, пахне смаженим. Ах. Так. Тепер отако розкладаємо це все діло. Можна трошки підсолити зразу картопельку. Так, і лупашимо ще другу партійку. Зараз поки це складемо сюди. Оп, оп. Оп. І другу партію картопельки сюди ще склад. Так. Оп. От і м'яско сюди раз. То мала мені тряпка, то велика. Зараз хочу викинути м'яско вже сюди, поняли? Воно так е, прирум'янилося, але воно не готове. Так. Опа. Так, є таке діло. Опа. Так, друзяки. Та не бачу, мій директор прийшов. Так що, друзяки, така історія.
Господи, що це таке?
У мене все тут жариться, шпариться, Леся Петрівна.
О, дайте мені тазик, що мені треба?
Що треба?
Тазик,
Що?
О, я б ту філейку вже з'їла.
Не треба, тікай відсюди.
Угу.
Бачили? А ну скажи, як пахне, добре? Смачно?
Шашликом пахне.
Чим?
Шашликом.
Шашликом пахне, каже, бачили? Я вам зараз покажу, як воно виглядає, реально слина тече. Що, друзі, отак виглядає це все діло. Як вам? Зацініть. Зараз цибульку ріжемо. Тут у нас ось отака красота обжарюється, бачили? О. І зараз сюди додаємо цибулечку. От. Ну, а тут у нас поки смажиться наша картопелька. Так що, друзяшки, процес іде. Так, морквочка наша вже, бачите, така оба по красоті. Ось. Ми зараз її також, мабуть, викинемо в картопельку і окремо обжаримо цибульку. А можна, в принципі, обжарити і так. І тут у нас що, ось, бачите, тут у нас картопелька. Погано такою ложкою дерев'яною її мішати. От, ми зараз це все діло трошечки поправимо ножиком. І у нас ось є цибулька, зараз будемо загружати це все діло. А ну, друзі, зацініть, як апетитно виглядає, а? Так, зараз ми сюди додаємо цю цибулечку. Цибулька також у нас порізана такими долечками. Опа! От. Зараз вона розпадеться, типа соломочкою, поняли? Тобто напишіть, чи має це значення, чи ні. І має значення окремо е, смажиться морква і цибуля, і має значення форма. Багато людей можуть написати ні, е, чи не має значення. Так само, як не має значення картопля. Біла, зелена, оранжева від сорту. Оба. Так що так підрум'янюємо. І напишіть, чи була у вас така картопля в дитинстві, чи хотілося вам її стирити із сковороди, поки вона смажилася. Оце, а? От мені дуже сильно хотілося, я тирив, але щось тоді така картопля була, ну, більшість таких сортів не дуже добрих, і вони, чого я можу сказати, що вони дуже добрі, не знаю чого, але в мене ще таке було, коли на деруни е, терли це все діло, то деруни, коротше, чорніли, ну, сама картопля, і на другий день вони ставали такі не дуже добрі. Так що я думаю, що, так що така історія. Так що що ми зараз робимо? Зараз ось тут цибулечку до золотистого кольору заділаємо. От, обжарюємо. І потім оце вже все діло заділаємо туди. От. Можна сюди ж і зробити і соус, але я не пережарюю томатну пасту або соус. Ну, беру домашній, наприклад, сок. І чуть-чуть додаю, бо Надюшка любить це все таке діло. Ну і картопелька. І зараз оце висипаємо. От, потім засипаємо зверху картопельку, робимо трошки бульйончик. Опа! Ой, друзяки, так що світло пропало. Зараз це все діло ми заділаємо. І хай воно помаленьку зараз у нас тут тушкується. Так що засипаємо зараз золотеньку цю цибульку.
Зробимо трошечки такої юшечки на дно. Я казав, там тепленької водички, ну, з чайника кипяченої. От якраз на чайник перед цим закипів. Добавимо трошки щось томатного соку або соусу. Туди сольки. От, можна лаврушечку зараз туди ще кидаємо, картопельку. І це все діло ставимо, і воно все помаленьку там буде у нас тушкуватися. Так що, друзяки, от така історія. Так що, друзі, потямки, от така виходить красота. Зараз закрили це все діло картопелькою і зараз сюди булькаємо трошечки водичечки. Ну і стаю, стаю жижечкою і ставимо на маленький вогонь тушити. Перед подачею просто перемішали. Огірочок, оселедчик, все по смакоті. Так що, друзяшки, на цьому завершую. Всім смачного. Погнав запускати генератора. Всім пока.